Новини, новини лайв?
Новини Лайв, так.
Давайте.
Ми колись з вами спілкувались, але неважливо.
Так. Так.
Е, зараз у нас буде День Нез... Слава, вітаю вас на презентації фільму Макса Барського. День Незалежності у нас буде невдовзі. Як змінювався шоу-бізнес України за весь час власної незалежності, на вашу думку?
А він, до речі, змінювався хвилями. Спочатку був, ну, наскільки я пам'ятаю, так, на початку дев'яностих мені було десять-дванадцять років, тоді я абсолютно якось не слідкував за українським шоу-бізнесом. Бо, ну, мене мама слухала тоді Pink Floyd,
А за яким? За російським? А.
фу, Шафутінського, Б. Цоя, ну, мені не подобався Цой ніколи, відверто кажучи, і Висоцького. Ну, от я це якби слухав, тому що воно грало. А, але коли я став старший, я пам'ятаю, я дивився «Територію А», для мене це Анжеліка Рудницька взагалі була моїм першим секс-символом.
Mm.
От, і якщо зараз, озираючись вже таким більш професійним оком на це все, я можу сказати, що воно хвилями йшло. Тобто був якийсь розвиток, але, по-перше, російський шоу-бізнес, він активно почав до нас приходити, тому що це великий ринок, і тут можна було заробляти гроші. А український шоу-бізнес, і в тому числі «Територія А», вони за рахунок бажання швидко заробити і не розвивати артистів, вони, на жаль, теж трошки, якби, вас можна матюкатись?
Звичайно.
Просрали трошечки цей момент.
Називаємо речі просто своїми іменами.
Так. Потім був дві тисячі четвертий рік, теж революція помаранчева, і знов був оцей підйом, тим більше тоді з'явилися у нас квоти на радіоведення.
Почали з'являтись нарешті на українську мову.
Так. Слухайте, ну я був перший в дві тисячі п'ятому році, я був першим україномовним ведучим на русскому радіо в Києві.
Як вам, до речі, працювалося?
Мені нормально, я ж зі Львова приїхав, і мені просто смішило, коли мені давали текст, який вони перекладали в Google-перекладачі, і там було, значить, переклад стать, цей, було пол ребенка, а воно перекладало як підлога дитини. І мені це було смішно. І, напевно, завдяки цьому, коли я сміявся тоді генеральному директору, в обличчя мене взяли, щоб я трошки, ну, якби, більш правильніше говорив українською мовою тоді. А от, і знову ж таки, тоді був підйом, і потім знову е, прийшов російський шоу-бізнес, ці е, півні Кіркошки, Алкалепси і всі ці артисти, які е, заполоняли. І знову, а наші артисти, вони за, з бажанням все ж таки швидкої наживи і заробітку, вони не готові були е, працювати на перспективу. Вони бачили, ага, заходить російський шоу-бізнес, значить там треба теж через Росію зайти і стати популярним. Ну, теж так ставалося, на жаль. Зараз знову розкол. А зараз, знаєте, чого я боюся? Я боюся, щоб а, після перемоги ми, ну я думаю, що ми не будемо там активно дивитися на схід, але щоб ми прям не сильно активно дивилися на захід, щоб у нас артисти не почали співати виключно англійською мовою, а, а все ж таки залишалися україномовні пісні. Оце для мене прям є бажання номер один.
Як ви вважаєте, російська мова може повернутися в український шоу-бізнес? Російськомовні пісні можуть бути хітами в післявоєнній Україні?
Скажімо так, в мас-маркеті Зараз ні. А, але ви ж бачите, наприклад, там колишня дружина Бардаша чи нинішня дружина Бардаша Спячка Луна випустила російськомовний альбом.
Угу.
Ну, значить, є якісь, якась аудиторія, яка її слухає. Вона мас-маркет? Ну, не мас-маркет, так? Але є певна категорія людей, які слухають. Е, нам важко е, виключити російську мову, в принципі, з нашого життя, з нашого побуту, особливо, якщо ми народилися в такому російськомовному середовищі. Але м, я думаю, що якраз же наші діти будуть менше це слухати. Я завжди привожу приклад Грузії. Я коли приїхав в Тбілісі, ось буквально в двадцять першому році, і я був в шоці від того, що молоді люди не знають російську мову там. Вони знають грузинську або англійську.
Так, вони справді не знаю, вони і англійську, так, так.
Ось, я думаю, що наші діти також здебільшого будуть знати більше українську мову і англійську. Це кльово.
Ну, вони, вони, вони знають, головне, щоб вони нею говорили. Тому що те, що чути від підлітків, знаєте, це ріже вухо.
Це вже залежить...
Я теж з Львівщини, і мені це різало вухо завжди.
Дивіться, тут... Угу. Я скажу, що і навіть у Львові слухають російськомовні пісні, реперів і так далі, але, напевно, це залежить виключно від...
Є, є російськомовні, так, так, так.
Не те, що тут, тут, напевно, має бути симбіоз. Це і держава, яка е, має просувати правильні наративи, і батьки, які також мають якось свідоміше е, до цього ставитись. Ну, це все разом, це комплекс. Не можна сказати, от ти винен, а ти молодець. Ні, всі разом, якщо всі разом будуть працювати над цим, буде результат.
Супер, дякую вам. Дякую.